Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм сьогодні. Ми в пологовому будинку виконавчий комітет Жовтоводської міської ради з великим задоволенням від щирого серця привітає сьогодні зозулю Юлію. Від щирого серця бажаємо міцного здоров'я, натхнення. Справжнього щастя і щоб у малюка здійснилися всі його мрії, і він став справжнім громадянином України. В День захисту дітей у нас родила жительниця жовтих вод, зазуля Юлія, прекрасного мальчика. 2,850 восімсот п'ятдесят сантиметрів, нормальні абсолютно роди, всі задоволені, щасливі, батьки довольні, родственники, папа приймав участь в родах. Мы довольны тоже этой ситуацией. Мы всех поздравляем искренне с этим рождением ребенка. Желаем им всего доброго, здоровья, счастья, чтобы ребенок радовал своих родителей. У нас на школе матери в женской консультации проходят лекции относительно родов. В нашем отделении мы всегда всех приглашаем родственников принимать участие в этом процессе, потому что формирование семьи должно а, осуществляться обоими родителями э, с участием родственников для того, чтобы поддержка была максимальна. Мы уже доказано, что в родах это меньше осложнений, это э, нормальное физиологическое течение родов, э, это помощь э, моральная, эмоциональная. Помочі в родах. Ми всіх завжди приглашаємо народи, мужей, мам, сестер для допомоги. От з ініціативи нашого відділу у справах дітей якраз, ми хотіли б зробити вам невеличкий такий сувенірчик, подарувати, привітати вас з народженням. Такого чудового малюка. Нам вже розказали, що народився добре, що красивий, здоровий. Весь батьків побажати вашій родині щастя, здоров'я, благополуччя, щоб дитинці було тепліше, невеличкий подарунок від Жотоводської міської ради. Будь ласка, тримайтеся, ростіть справжнього, героя. Ім'я вже Матвій. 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 Ну що ж, вітаємо і Матвія, Всі і батьків, і бажаємо всього найкращого. сегодня мы 15 человек э, на, в акушерском отделении и 15 человек э, в гинекологическом отделении. Ну, то есть загружены мы на 100% на сегодня. А, значит, э, к нам едут с многих районов, с Варнаборска к нам едут люди, с Пятихантов, э, с Пятихатского района, с Петровского. Ну, довольно популярные, я думаю, что все, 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 в работе, персонал работает, э, ну, все не зря, скажем так, здесь. Прошло объединение своими силами, силами администрации больницы, э, отделения объединились, и нам технически стало легче, проще, потому что один врач, который дежурит круглосуточно на, на акушерской гинекологической помощь, э, он обязан был Єхати на то відділення, будь і там, і здесь, зараз там технічно проще. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.